Так, Scoppola проти Італії. Не грузиться. Угу. <clears throat> шістнадцятого грудня дві тисячі четвертого року Франко Scoppola заявив проти знову Італійської Республіки в Європейський суд з прав людини з приводу порушення його основоположних прав і свобод. Обставини справи. Заявник народився в тисяча дев'ятсот сороковому році і під час дослідження фактів справи перебував у примусовому проживанні в е, лікарні Сан Секондо Фіденца, місто Парма, дев'яносто дев'ятого року. Після насильницької сімейної сварки заявник убив свою дружину і поранив одного зі сво-, зі своїх синів. Scoppola спочатку намагався задушити свою дружину кабелем е, від телефону, е, яким вона викликала поліцію. Потім, коли його дружина з дітьми вибігла з квартири та спустилася по сходу будинку, е, він з близької відстані кілька разів е, вистрілив у свою дружину та в одного зі своїх синів, який почав, спочатку випередив його матір, але пішов назад, щоб їй допомогти. Прокуратура Риму попросила притягнути заявника до суду за вбивство, на замах за вбивство, жорстоке поводження його, з його родиною та несанкціоноване володіння вогнепальною зброєю. двадцять четвертого листопада двохтисячного року за спрощеним провадженням, згідно з яким заявник е, вирішив постати перед судом, оскільки він раніше не мав судимості, е, суддя визнав Франко е, винним за всіма пунктами обвинувачення та зазначив, що слід засудити до довічного позбавлення волі. Але оскільки було застосовано спрощене провадження, він засудив заявника до тридцяти років позбавлення волі та довічної заборони обіймати державної посади. Ну і, відповідно, голосувати за державних представників. Щодо рішень суду, то е, в Італії е, суди різних інстанцій мали різні рішення, різний погляд щодо цієї справи. Отак, як я казала, що суд першої інстанції засудив до тридцяти років позбавлення волі та довічної заборони обіймати державні посади. Апеляційний суд вже засудив до довічного ув'язнення, залишився без змін е, висновки судді на попередніх слухань, слуханнях щодо обтяжуючих та пом'якшувальних обставинах. А касаційний суд взагалі відхилив заяву Scoppola щодо несумісного позбавлення його права голосу. Тобто е, Scoppola, як і в попередніх презентаціях, е, сидячи у тюрмі, хотів також проголосувати за якогось представника і е, тому постійно звертався до е, суду. Щодо мотивації, заявник стверджував, що позбавлення його виборчих прав було наслідком додаткового покарання, яке забороняло йому обіймати державні посади, яке саме по собі е, було наслідком основного покарання, застосованого до нього. На його думку, оскаржувана заборона не мала нічого спільного зі вчиненням правопорушення, і суди не мали повноважень приймати рішення про застосування такого заходу. двадцять четвертого березня дві тисячі третього року заявник подав заяву до суду, стверджуючи, зокрема, що його довічне ув'язнення порушило статті шість і сім Конвенції, тобто кожен має право на справедливий і публічний розгляд його справи, не може бути призначено суворіше покарання, ніж те, що підлягало застосуванню на час вчинення кримінального правопорушення. В італійській правовій системі заборона обіймати державні посади є додатковим покаранням, яке передбачає позбавлення права голосу, яке прямо передбачається законом у зв'язку з низкою конкретних правопорушень, незалежно від тривалості призначеного покарання, наприклад, розтрати державних коштів. В статті двадцять дев'ять Кримінального кодексу Італії засудження до довічного позбавлення волі або позбавлення волі на строк не менше п'яти років тягне за собою довічне позбавлення засудженого обіймати посади. Засудження е, до позбавлення волі на строк не менше трьох років тягне за собою заборону обіймати державні посади на строк п'ять е, до п'яти років. Також е, суд повторює, що е, щодо рішення суду, суд повторює, що стаття три першого протоколу гарантує суб'єктивні права, включаючи право голосувати та бути обраним. Право голосу не є привілеєм. В двадцять першому столітті презумпція в демократичній державі має бути на користь інклюзії, а загальне виборче право стало основним принципом. Ті ж права закріплені у статті двадцять п'ять Міжнародного пакту про політичні, про громадянські та політичні права. Що стосується законодавчої бази, то слід е, зазначити, що в італійській системі цей захист застосовується до осіб, засуджених на, за низку конкретних правопорушень, тобто правопорушень за конкретним строком, як я казала, і які чітко передбачені законом. Права, закріплені в статті три першого протоколу, не є абсолютним, існує місце для непрямих обмежень, і договірним державам має бути надана свобода розсуду в цій сфері. На думку суду, суду, <laughs> правові положення в Італії, що визначають обставини, за яких особи можуть бути позбавлені права голосу, свідчать про турботу законодавчого органу щодо адаптації застосування цього заходу до конкретних обставин справи, що розглядається, беручи до уваги такі е, фактори, як тяжкість вчиненого правопорушень та, та поведінка злочинця, правопорушника.
Висновок суду. Беручи до уваги наведені вище, вище міркування, суд зазначив, що за обставин цієї справи обмеження, накладені на право голосу заявника, не перешкоджали вільному волевиявленню народу у виборч, у виборі законодавчої влади. Суд також стверджував, що цілісність та ефективність виборчої процедури спрямовані на виявлення волі народу через загальне виборче право. Таким чином, межі розсуду, надані уряду відповідачу в цій сфері, не були перевищені. Дякую за увагу.